Якщо палає твоє серце, якщо ти хочеш пізнавати Господа, якщо ти хочеш говорити про Нього і дякувати Йому, то ти сьогодні натиснув кнопочку і завітав до мене. Я рада бачити всіх, хто сьогодні готовий працювати і вивчати Боже Слово. І ми починаємо працювати над двадцять восьмим псалмом. Псалом Давида. До Тебе, Господи, взиваю я, скеле моя, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої, коли я молюся до Тебе, до храму святого Твого. Не осуди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, тими, що говорять про мир до ближніх своїх, а у серці у них зло. Віддай їм, Господи, за ділами їх, за лукавством вчинків їх, по ділах рук їх заплати їм заслужене ними. За те, що вони не зважали на діла Господа, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не збудує. Нехай буде благословенний Господь, бо Він почув голос моління мого. Господи, помічник мій і щит мій, на нього покладається серце моє. Він допоміг мені, я віддам йому хвалу піснею моєю. Господи, кріпиться народ свій і захищає обранців своїх. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Спаси їх і піднось повіки. Зауважу, що двадцять восьмий в українському перекладі або двадцять сьомий, можливо, у вас псалм, псалом, є продовженням двадцять шостого псалма. Він повністю присвячений любові, віри і надії на нашого Господа. Тому цей псалом є псалмом благання і подяки Господу. Він теж поділяється на три частини, і перша частина від першого по четвертий вірш є частинами подяки, прохання відділити Давида від його ворогів. Тому в першому ж вірші звучить уповання: «Взиваю я, скеле моя, до тебе, не будь мовчазний, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу». Думається про те, що прохання у Давида термінове. І якщо Господь не відреагує, то, можливо, Давид загине. Другий, третій і четвертий вірші починаються дієсловами наказового способу. Почуй, Господи, не осуди мене, Господи, не погуби мене. Ці дієслова як прохання врятувати, почути, не погубити від ворогів. А ось в четвертому вірші теж наказовий спосіб: віддай їм, Господи, за ділами їх, за лукавство їх, по ділах рук їх, заплати їм заслужене ними. Господь повинен покарати своїх злісних людей, нечестивців. Так просить Давид. За те, що вони не зважали на діла Господа, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не збудує. Ми бачимо, що Давид переконаний в тому, що тільки на Господа можна надіятися, на діла рук Його. І тому саме із п'ятого і по восьмий вірш звучить хвала відкрита Господові за його діяння. Тому Господь і помічник наш, і щит наш, на нього ми покладаємо своє серце. Він допоміг нам. І ми разом із Давидом будемо восхваляти Господа і співати йому хвалебні пісні. Господь кріпить свій народ і захищає обранців своїх. Ми бачимо, що ще цим рядком Давид доводить, що він шукає захисту лише від Бога. І в дев'ятому вірші, який є третьою частинкою саме цього псалма, це молитва про порятунок. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, спаси їх і піднось повіки. Спаси насліддя Твоє. Ми є з вами насліддя Господа. І кожного ранку, прокидаючись, і щовечора лягаючи спати, ми звертаємось до Бога саме з такими словами. Спаси, порятуй, благослови. І будемо дякувати нашому Господу за те, що Він нам відповідає по вік віки. Амінь.